Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Caddy. Так, Caddy Life, оригінальний пасажир, 1,6 бензин MPI, дуже рідкісна версія, 2008 рік, 234 пробігу. Автомобіль з Німеччини, пробіг підтверджений, ціна 8300. Контакти до власників з клімат-контролем, в гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Fiat Talento. 18 рік, 9 місць, навігація без підкрасів, контакти бачимо. Вартість автомобіля 15 тисяч доларів. Шкіряний салончик. Звичайна база. Так, що у нас тут? Парктроніки є і розпашонка. Отак покажу. Renault Kangoo. Так, Кенгушка 2008 рік, 1,6 бензин, 247 пробігу, без підфарбувань. Вартість автомобіля 6950 доларів. Контакти бачимо. Так, покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію від власника. Peugeot Partner в гарній комплектації. Це 16 рік, 1,6 дизель, тільки приїхала. Контакти до власника ось тут. 176 пробігу, ціна 9900.
Volkswagen Transporter. Так, що у нас пишуть? Мультиван оригінальний, 2008 рік, 260 пробігу, 2,5 дизель, офіційний автомобіль, один власник, ціна 17 500, торг присутній. Контактна інформація ось тут, тут ще багато дечого описано, не буду читати, тратити час. Кого цікавить, ставимо на паузу. Так, далі. Шкіряний комбінований салон з алькантарою, автоматична коробка. Тут тоновано вже нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Вантажний Renault Kangoo в гарному кольорі. 17 рік, 1,5 дизель, 161 пробігу, ціна 8400. Контакти бачимо. Тканинний салон, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Transporter в довгій базі. Так, 9 місць, 15 рік, 2.0 дизель, 217 пробігу. Навігація, вартість автомобіля 15 900, є Webasto, круїз, автомобіль з Голландії, контакти 066 122 04 13. Довга база, є парктроніки, більше інформації уточнюйте. Так, Renault Trafic в довгій базі, пасажир, 17 рік, 1,6 дизель, 239 пробігу, 17 900 вартість автомобіля. Так, контакти 066 12 20 413. Довга база, гарна резина, до речі. Форкоп, парктроніки, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Movano. 17 рік, 2,3 дизель, 305 пробігу, 16 500 вартість автомобіля, контакти для уточнення інформації є.
Renault Kangoo. Так, кінгушка. 8 рік, 1,6 бензин, 164 пробігу, ціна 6350. Контакти 096 891 01 39. На дисках. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Так, маємо три комерційні ренушки. По першому варіанту у нас 17 рік, 7 місць, 2,3 дизель, 135 пробігу, ціна 18 950. Контакти ось тут, є сервісна документація. Дубль кабіна, бачу, є з вантажним відсіком. Такий мастерок. Значить, наступний варіант. Хопа. Так, ще раз покажу. Так, поруч холодильник з будкою. 20 рік, мінус 30 температура, 2,3 дизель, 130 пробігу, ціна 16 550, тут контакти. Ось так виглядає. Ще по салону також загляну вам. Можливо, когось цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, і вантажний мастер. 20 рік, в кузові Максі, 2,3 дизель, 135 пробіг, ціна 18 500. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Caddy. Так, машинка 9 рік, 1,4 бензин, 59 кВт, пробіг 203 тисячі. Пишуть оригінальні, по вартості 6950, контакти бачимо. Так, оригінальний пасажир з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Kangoo. Кінгушка 9 рік, 1,6 бензин MPI, вартість автомобіля 7500. <clears throat> Контакти бачимо, 177 пробігу.
Тканинний салон з кондиціонером. Opel Vivaro. 11 рік, 2.0 дизель, 201 тисяча пробігу, ціна 13 тисяч доларів. 9 місць, телефон 095 246 0090. Є кондиціонер, ще непогана резина з форкопом.